Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дуже рада, що ви сьогодні дивитесь мій сюжет. Дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, взагалі підтримуєте мій канал. Сьогодні я хочу показати вам знахідки останніх тижнів. І взагалі це останній сюжет в двадцять четвертому році. Але спочатку, звичайно, привітання, привітання з святами, які розпочалися, з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком. І хочу побажати вам всім здоров'я, в першу чергу, і здійснення мрій. Оскільки у нас у всіх українців одна мрія, головна мрія для кожного – це наша перемога, мир. Тому я сподіваюся, що цей рік, наступаючий двадцять п'ятий рік, він буде для нас переможним. Отже, розпочинаємо огляд посуду. Нібито й небагато порцеляни на фломарктах передноворічних, передріздвяних, але все ж таки дещо вдалося назбирати. Ну, ось перша перед вами невеличка мокопара. У мене була подібна, трошки з іншим декором. Вона поїхала до Львова, я думаю, що ця теж поїде до Львова. Вона зовсім маленька, ось така форма. Переважно деколь і золотим кольором зроблені такі штампи. І білим кольором накладені невеличкі такі штрихи, тобто це підмальовка. Компанія Порцелян Мартін Рода Фрідріх Егер, вона знаходиться в місті Мартін Рода. І це часи Німецької Демократичної Республіки. З сімдесят другого року ставилось таке клеймо, ну і закінчилася історія в дев'яностих роках. Тому ось такий період. Красиве блюдечко. Взагалі пара дуже симпатична. Це перша знахідка. Далі нам трапились отакі два предмети. Вони зрозуміли, що з одного, ну, нібито сервізу, але належать до однієї компанії. Хоча тут немає зовсім, е, <coughs> немає клейма, маркування, є тільки номер. Але е, подібні в мене були, я бачила, знаходила в інтернеті з клеймом. Це Тітао, компанія Тітао, досить відома е, німецька. І тут є оце ліплення, оці троянди невеличкі, неймовірно ніжного кольору. Подивіться, нібито зелений, але він такий ем, ем, ніжний такий, так само і троянди. Е, невеличка така сухарниця.
красива, все ціленьке. І до нього, до неї, <laughs> йшов ось такий лебідь. Він теж порцеляновий, прозорий дуже. І ось так оздоблений. Я не знаю для чого, можливо, для зубочисток, можливо, для серветок, але для серветок він малуватий, можливо, як вазочка. Це вже другий лебідь у мене. Перший був Гьобель, який ми, нам трапився, він був трошки більший, бісквітний. А цей, він, я думаю, не домальований, бо тут є трошки, зазвичай вони зустрічаються з розписаним оцим клювом, головою лебідя розписаною. Але і цей неймовірно гарний, теж це компанія Тітау. Така знахідка, нібито нічого особливого, а разом з тим дуже-дуже ніжні предмети. Наступний предмет дуже практичний і зручний – це підігрівач для е, чайника. Це компанія Hutschenreuther, друга половина двадцятого сторіччя. Компактний, невеличкий, приємний на, у користуванні. Тут є ручки, навіть можна свічечку запалити і поставити, переносити кудись. Листя аканта тільки є оздобленням. І білий колір підходить до всього. Дуже симпатична річ. Наступна знахідка має свою історію. Я її бачила на фломаркті десь місяців три тому, ще, напевно, в серпні, в серпні, в вересні. І не купила, бо досить дорого, якось я собі вважала, що, ну, жалкувала. Але це абсолютно неймовірної краси, на мій смак, знов-таки, пара чайна, форма, ви бачите, яка. Трошки потерта позолота, але, але ж і вік тут поважний. Подивіться, як вона оздоблена. Золоті оці штампи, квіточки і е, прочищені частини, вони м, зроблені, ну, я думаю, що це вручну зроблені такі елементи, як перламутр. Проста форма, білосніжна, прозора, абсолютно прозора порцеляна, легенька-прилегенька. І це компанія Єгер, серія Аїда. І ця компанія, яка, з якої починав Томас. Колись у мене, я показувала вам, у мене був, є глечик для молочник від компанії Єгер енд Томас. А це вже коли вони роз'єднались в дві тисячі другому році, перепрошую, в тисяча дев'ятсот другому році, то він почав працювати окремо, і це знак з тисяча дев'ятсот другого року, і саме дев'ятсот другого року Це так треба зрозуміти це, цей знак. Ось така чашка і ось таке блюдечко. Ну, це антикварна річ, абсолютно. Це вже, як то кажуть, не ходи дивитись. Тут немає е, маркування, тільки на чашці. Але неймовірної краси і майстерності оце оздоблення. Е, нібито, знаєте, таке, ну, сучасне, здається мені сучасне. Я її коли побачила, зразу я її вихопила, але дівчина, яка продавала, вона, ну, досить дорого її продавала. І тоді були такі барахолки, де було багато людей, вони взагалі, ну, вона розраховувала на те, що її заберуть за великі гроші. Але потім взагалі перестала виносити. І оце минулої суботи я побачила і вихопила її вже за ту ціну, за яку мені сказали. Тому що я не могла її забути, цю чашку. Знайшли ми і декілька чайних тріо. Ось вони всі перед вами. Почнемо з цього тріо. Золото з таким кольором пурпуровим. Дуже красивий тут цей орнамент. Вона в гарному стані, ця ручечка. Ну, п'ятдесяті роки, да. Ніжка. Компанія «Оскар Шалер». Клеймо досить давнє, воно починається десь з двадцятих років, ставлять його, але, але і пізніше також. Ось така чашка, ось таке блюдечко теж виблискує, і ось така тарілочка. Форми геометричні, але воно вишукане і таке урочисте це тріо. Я думаю, що для колекції воно було б дуже добре. Для користування мені було б жалко, насправді. А ось для колекції, звичайно. Наступна пара кобальтова. Трошки вона світліша, ніж насправді, через камеру. Ось така чашечка на ніжці, красива ручка, потемніле золото, але в мене таке враження, що це золото накладене на чашку, яка була повністю такого кобальту, синього кольору, тому такий ефект, таке в мене враження. Всередині штампи просто, ось таке листя. Красива річ, і тут клеймо компанія «Алка». І таке клеймо ставилось приблизно сорок сьомий сорок восьмий рік. Ось так. Блюдечко так само оздоблене. І така, і така ж тарілочка. Дуже красива річ. Ось таке тріо. Теж нам зустрілось.
І останнє на сьогодні тріо має отакий вигляд. Це теж п'ятдесяті, напевно, роки. Тут є клеймо. Місто, мануфактура знаходилась в місті Вассерштадт Баварії. І ця, ця мануфактура існувала з тисяча дев'ятсот двадцятого року по шістдесят четвертий. Тому ось вирішуйте собі, якого вона віку. Нічого такого особливого в чашці, красиве оздоблення, колір слонова кістка, але весь шарм от тарілочка з блюдцем створюють своєю формою, яка нагадує розкриту пелюстки розкритої квітки. І така сама тарілочка. Ефектний. Ефектне тріо. Не часто такі зустрічаються, тому, звичайно, ми були задоволені, коли його побачили. Далі переходимо до тарілочок. Зустрілись нам такі дві, я їх, звичайно, забрала. Діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів. Тут ручний розпис, дуже красивий, ніжний, якісний, і ще з метеликом, ручний розпис. І це компанія, про яку я весь час розповідаю і зустрічаю досить часто тут посуд. Це компанія Людвігсбург, відома. У мене десь на каналі навіть є в плейлист «Історія порцеляни», там є взагалі історія тих мануфактур, які існували в цій місцевості. Тому, якщо цікаво, то можете подивитися. Одна тарілочка, ось такий букет, і друга тарілочка, трошки інший букет. Ну, що сказати? Нема чого. Це красивезна, красивезні тарілки, посуд під вісімнадцяте сторіччя, в стилі вісімнадцятого сторіччя, тільки ручний розпис. Ця мануфактура існувала вже останній час, друга половина двадцятого сторіччя, вона існувала до, фактично до дві тисячі дев'ятого року, зараз вже її немає. А, але посуд залишився, і посуд тут, в Баден-Вюртемберзі, користується неймовірною популярністю. Ну і е, зустрічаються інколи на фломарктах, тому я е, їх купую. Наступна покупка. Е, ось така сухарниця. Е, довжина її е, десь двадцять шість двадцять сім сантиметрів і ширина дев'ятнадцять. Вона дуже схожа на такі, які випускав Шуман, але це не Шуман. Ну, принаймні, немає його клейма, тут ось таке клеймо. І це, я коли знаходила це клеймо ательє декоративного, яке займалося оздобленням. Ось так воно виглядає. Десь теж друга половина двадцятого, а можливо раніше, можливо середина. <coughs> Тут все дуже добре, тут деколь, але в такому ж стилі, як ми з вами бачили попередні, попередні тарілочки.
Дуже ніжна, красива і симпатична така сухарниця. Ще одна сухарниця, а можливо цукерниця, ось такої <coughs> форми, нібито, нібито круглої, але все ж таки проглядає чотирикутник. Вона висока, сім з половиною сантиметрів висота, діаметр шістнадцять сантиметрів, і ось такий прорізний, стіночки такі прорізні повністю. Всередині деколь, майсенський букет, це компанія Валендорф, друга половина двадцятого сторіччя. І зазвичай я зустрічаю такі речі. Бувають вони досить часто від відомих компаній, розписані вручну і коштують дорого. Але тут мені трапилось, посміхнулась мені удача, і я її змогла її придбати. Ось така красивезна, на мою думку, форма. Наостанок дві декоративні тарілки від компанії Гьобель. Вони керамічні, діаметр кожної сімнадцять з половиною сантиметрів, і вони були частиною серії «Друзі назавжди». Хлопчик, всі зображення об'ємні, вручну розписані. Тут є підпис, витиснений підпис автора цих малюнків, відома німецька монахиня Марія Іносента Хюмель, яка малювала дітей, і потім ці малюнки стали, використала, використала компанія Гьобель для того, щоб випускати і посуд, і фігурки, і так далі. Ось такий хлопчик. Ця тарілочка дев'яносто першого року. І е, дівчинка з листом в руках, теж об'ємна ця тарілочка. І вона вісімдесят дев'ятого року, ця тарілка. Ось така краса. Вони дуже добре виглядають разом. Зустрічаються не так часто, як фігурки, але зустрічаються. І ми не змогли пройти повз, тому їх придбали. Таким чином, друзі, я показала вам все те, що підготувала до сьогоднішнього дня, те, що маю. Сподіваюсь, що вам сподобався мій огляд. Сподіваюсь, що в наступному році ви теж залишитесь зі мною. І сподіваюсь, що порцеляна в будь-якому вигляді – це мистецтво, унікальне мистецтво, яке винайдено людством, буде і далі зігрівати вас, давати нові знання, нові емоції позитивні, підтримувати вас. Я всім-всім вам це бажаю, всім любителям порцеляни я бажаю успіхів в пошуках, в придбанні і в насолоді від цих витворів мистецтва. До нових зустрічей, на все добре!